Станція для доступу артилерії, і вони просто поступово знищують спочатку
Вокзал. Приклад, ну, як прийшла, для мене це
Я кожен день
центральні
чоловіка майбутнього.
їздив залежить.
частини району, а потім вже.
Мені дуже шкода, що я більше ніколи не зможу його побачити таким, яким воно було.
Я не знаю, хтось в контексті, що херсонців іноді називають кавунятками.
Кавунятками?
Да. Всім привіт, мене звати Ксюша, і я не з Херсону, але я 10 років прожила там. Мабуть, перше і найвизначніше місце для мене буде це район, де я прожила останні роки перед переїздом в Київ. Це район Острів, його називають місцеві. Ну, на карті він позначений як Корабел. В парку Шевченко на День Конституції, коли ми з подружкою йшли на зупинку їхати додому, ми знайшли котика, якого вже їли опариші. Ми його врятували, він на той момент вижив і прожив майже 6 щасливих років. Був торговий центр «Фабрика», концерти, перший «МакДональдз». Щось було на День міста. Організував його, як завжди, якийсь проросійський депутат. <laughs> В перші дні повномасштабної росіяни його знищили. В принципі, розбомбили, і він весь згорів. Так, ще вам розкажу про місце, де я працювала в офтальмологічному центрі. Це була площа Свободи. Там були всі новорічні ярмарки. Можна було їсти смачні шашлики взимку. До мене приїхав мій ще тоді не чоловік, але хлопець. І ми взяли якийсь шмат м'яса, поїхали додому, а воно виявилося якби сирим. <laughs> Це залізничний вокзал. Звідси я дуже часто зустрічала якийсь час назад свого чоловіка майбутнього. Ми зустрічалися, а потім я переїхала в Київ. Було круто, тому що колись я його зустрічала саме з цим котиком, якого знайшла в парку. Він був дуже переляканий, злякався, подряпав мене просто всю, тому що потяги вони дуже такі, знаєте, гучні. От. Тому такі місця.
На жаль, від Херсону у мене лишилася тільки найкраща подруга. Кіт нещодавно загинув, місто безкінченно обстрілюється росіянами. І мені дуже шкода, що я більше ніколи не зможу його побачити таким, яким воно було.